Дивлюсь, друзі, на оцю суничку і згадую я своє дитинство. Як ходили ми з мамою в Пущу-Водицю і збирали там цю суничку, малесеньку, лісову, а також біля Бучі, Ірпіня, там соснові ліси, там її теж повно. Ми збирали трилітрові бітончики, і мама везла її продавала на Лук'янівському ринку, щоб вижити. Хто ж знав, що знову прийдеться виживати. Бігала я там, гралася, як була мала, не хотіла збирати її. Їсти любила, але з маминої руки. А збирати не любила, бо треба було дуже низько нахилятися. І вона дуже малесенька. Оце така, бачите, велика. Ось, а та в три рази менша і кругла. Я бігала і шукала рови. Питала маму, що це за рови, хто це, мама, їх порив? Вона каже, це, доця, окопи. Тут була війна, тут точились великі бої. І десь в цих лісах під Київщину поліг твій дідусь, пропав безвісті. Пропав, наче й не було. І хто думав тоді, що знову буде те саме. Знову буде війна, і знову будуть безвісті пропавші. Уже тепер наші діти, а наші внуки вже не покуштують цієї сунички. Отакі мої спогади.